Вітаю, друзі! Прапор ведмедя – це історичний символ Каліфорнійської республіки, короткочасної держави, що існувала на території сучасного штату Каліфорнія в 1846 році. У червні того року група американських поселенців, що проживали на території, яка тоді належала Мексиці, підняли повстання, відоме як **Повстання прапора ведмедя**. Повстанці проголосили створення Каліфорнійської республіки і підняли власний прапор. Прапор мав біле тло, червону смугу внизу, червону зірку в лівому верхньому куті та зображення ведмедя грізлі, що символізував силу та незалежність. Каліфорнійська республіка проіснувала лише 25 днів, незабаром територія перейшла під контроль армії США в межах війни з Мексикою. Прапор ведмедя став символом боротьби за незалежність і згодом ліг в основу сучасного прапора штату Каліфорнія. В сучасному прапорі Каліфорнії збереглися червона зірка – символ незалежності, ведмідь грізлі – символ сили та витривалості, червона смуга внизу відображає рішучість і боротьбу. Напис California Republic – згадка про короткочасну незалежну державу.